Серіал «ТініМинулого», серія «Наслідки ковчега». Світло від настільної лампи пробивалося крізь пил, що завис у повітрі, освітлюючи нескінченну кількість папок і документів, розкладених по всьому кабінету Ярослава Дмитренка. Штурм ковчега відбувся 2 дні тому, і тепер атмосфера напруги змінилася на виснажливу рутину. Ярослав сидів за столом, вдихаючи гіркий аромат холодної кави, що бадьорив, і перебирав банківські документи секти. Олег Сомов сидів у камері попереднього ув'язнення, заперечуючи свою провину, хоча доказів проти нього було більш ніж достатньо. Здавалося б, справа закрита, але Ярослав відчував, що це не так. Це не може бути вся правда, прошепотів він сам собі, перегортаючи сторінки. Він не міг все це зробити сам. Ярослав знову згадав Олега, маніпулятивний, харизматичний, але занадто одержимий. Він був обличчям секти, але не її мозком. Фінансові потоки були занадто складними для нього. У документах Ярослав знаходив безліч рахунків, відкритих на підставних осіб, але всі вони вели до однієї компанії «Діамант Буд». А власником цієї компанії була ІринаКовальчук. Хто вона? Думав Ярослав. Я чомусь її знаю. Він згадав, що ІринаКовальчук була відомою в місті. Вона була успішною бізнесвумен, власницею будівельної компанії. Її репутація була бездоганною, вона була меценатом, активною учасницею благодійних фондів. Усе вказувало на те, що вона абсолютно чесна людина, але її ім'я було в документах ковчега. Тим часом СофіяОльшанська повернулася до свого будинку, який став для неї золотою кліткою. Максим намагався бути турботливим чоловіком, але в його очах була нескінченна суміш жалю, розчарування та невисловлених питань. Він намагався її обійняти, але Софія не могла відповісти йому взаємністю. Вона відчувала, що її життя було зруйновано, і вона не могла повернутися до того, що було раніше. «Я люблю тебе», – сказав Максим, і його голос був повний відчаю. «Я знаю», – відповіла Софія, і її голос був ледь чутним. «Але я не можу бути тією Софією, яку ти знав». Софія почувалася, наче примара у власному домі. Кожен куточок, кожен предмет, навіть аромат ранкової кави, що колись символізував ідеальність, тепер нагадував про її минуле. Вона відчувала себе самотньою та нещасною, і її серце було розбите. Вона не знала, що робити, вона не знала, як жити далі. Ярослав вирішив зателефонувати Софії. Він знав, що вона єдиний ключ до розгадки, що вона може пролити світло на цю справу. Він набрав її номер, але в слухавці була тиша. Він відчув, що вона боїться говорити, але він не здався. Він відправив їй СМС: «Я знаю, хто така ІринаКовальчук».
Мені потрібна твоя допомога. Через кілька годин його телефон задзвонив. Це була Софія. «Я чекаю на тебе», – сказала вона. Коли Ярослав приїхав до її будинку, Софія чекала на нього в залі. Вона виглядала як тінь, вона була блідою, і її очі були повні сліз. «Я знаю, хто така ІринаКовальчук», – сказав він. Вона була його права рука, відповіла Софія, і її голос був ледь чутним. Вона була тим, хто керував усіма фінансовими справами. Вона була тим, хто давав йому вказівки, але як вона могла бути замішана в це? Вона ж успішна бізнесвумен, запитав Ярослав. Вона була в ковчегу ще до того, як я туди потрапила, відповіла Софія. Вона була її засновником, вона була тим, хто вибрав Олега, щоб він керував секту. Ярослав був шокований. Він зрозумів, що ІринаКовальчук була не просто спільницею, а що вона була справжнім лідером секти. Чому вона не з'явилася на місці злочину? Запитав Ярослав. Вона була занадто розумною, щоб бути там, відповіла Софія. Вона завжди була в тіні, вона керувала всім звідти. Ярослав зрозумів, що він був на правильному шляху. Він був впевнений, що він знайде Ірину Ковальчук, але він був не впевнений, що вона буде в безпеці. Ярослав почав шукати інформацію про Ірину Ковальчук. Він з'ясував, що вона була дуже багатою і її компанія була дуже успішною, але він також виявив, що її компанія була замішана в деяких махінаціях. Ось і відповідь, подумав Ярослав. Він зрозумів, що ІринаКовальчук використовувала свою компанію для того, щоб відмивати гроші секти. Ярослав вирішив заарештувати Ірину Ковальчук, але він не міг цього зробити, адже він не мав жодних доказів. Йому потрібна була допомога Софії, він знову зателефонував Софії. «Мені потрібна твоя допомога», – сказав він. «Я зроблю все, що ти скажеш», – відповіла Софія. Ярослав розповів їй свій план. Софія мала зустрітися з Іриною Ковальчук і записати їхню розмову, але вона мене впізнає, сказала Софія. Вона не знає, що ти знаєш правду, відповів Ярослав. Ти скажеш їй, що ти хочеш повернутися до секти. Софія погодилася. Вона відчувала, що це її шанс покінчити з минулим. Софія зустрілася з Іриною Ковальчук в її офісі. Ірина була дуже елегантною, її посмішка була ідеальною, але в її очах була небезпека. «Я знаю, що ти хочеш повернутися», – сказала Ірина, і її голос був повним зневаги. «Я хочу», – відповіла Софія, і її голос був повним рішучості. «Ти зрадила нас», – сказала Ірина. «Я не зраджувала», – відповіла Софія. «Я просто хотіла бути вільною». «Ти ніколи не будеш вільною», – сказала Ірина.
Ти завжди будеш нашою. Софія зрозуміла, що ІринаКовальчук була не просто злочинцем, а що вона була психопатом. Я знаю, що ти керувала всім, сказала Софія. Ти нічого не знаєш, відповіла Ірина, і її голос був повний гніву, і ти ніколи не дізнаєшся. Раптом Ірина натиснула на кнопку під столом. Ти хотіла бути вільною, сказала вона, і її очі були повні божевілля. Ти ніколи не будеш вільною. Софія відчула, як її серце шалено забилося. Ярослав, який сидів у машині біля офісу, почув усе. Він зрозумів, що ІринаКовальчук була не просто спільницею, а що вона була справжнім лідером секти. Я думаю, що вона хотіла її вбити, прошепотів він сам собі. Він вирішив зателефонувати своєму начальнику. Ми знайшли справжнього лідера секти, це ІринаКовальчук, повідомив Ярослав. Ми зараз приїдемо, відповів начальник. Ярослав зрозумів, що він був на правильному шляху. Він був впевнений, що він знайде Ірину Ковальчук, але він був не впевнений, що Софія буде в безпеці. Він згадав, що на фотографії Софія тримала пістолет. Можливо, вона знала, що він прийде за нею, подумав Ярослав. І я думаю, що вона готувалася до цього. Анонс на п'яту серію «Софія та справжній лідер секти». Підпишіться, щоб не пропустити. СофіяОльшанська опиняється сам на сам зі справжнім лідером секти «Ковчег», загадковою та небезпечною Іриною Ковальчук. Вона збиралася отримати докази, але, схоже, сама потрапила у смертельну пастку. Ярослав Дмитренко усвідомлює, що ситуація вийшла з-під контролю і що Софія знаходиться у смертельній небезпеці. Чи встигне він врятувати її? І що змусило Ірину Ковальчук, успішну бізнесвумен, керувати злочинною сектою? У п'ятій серії «Тіней минулого» напруга досягає піку. Протистояння між двома жінками, жертвою та маніпулятором, відкриє ще більше моторошних таємниць.